Доброго дня.
Представтеся.
Сержант поліції Томашук.
Покажіть посвідчення.
Прошу.
Томащук Микола Томашук Микола Миколайович, поліцейський С РПП Рахівський.
Томашук. СРПП.
Добрий день.
Покажіть, це посвідчення чи це просто поліція?
Це посвідчення.
Зворотню сторону, будь ласка.
Зворотню сторону.
Так.
А ви таку тіктоки не дивились, да?
Ні, я просто Конституцію люблю читати.
А, то так
Ну, дивіться, такого, щоб я не вибирав.
Службове посвідчення.
Службове посвідчення.
Ага, бачу. Добре. Які питання, причина? <laughs>
Дивіться, ну реально просто ходимо, перевіряємо документи. Навіть оскільки, якщо навіть у осіб є відстрочки, догляди, це все, ми просто перевірте документи.
Ага. Я не акцептую, я типу не живу по цих поняттях, я жива людина.
Жива людина в план.
Да, я жива людина.
Ага, ви типа.
Жива людина. Я не громадянин, не фізична особа, типу, я жива людина.
А жива людина, дивіться, ви знаєте, що згідно частини 2 статті 32 закону України про Як вас не цікавить?
Мене не цікавить.
Дивіться, поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі пред'явлення нею паспорта та військ.
Я не являюся особою, я являюся людиною.
А хто ви? А ну, ні, а ну чекай, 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 чекай.
Одну хвильку я договорю.
Ну давайте, кажіть.
Згідно статті 6 міжнародної, я маю право на самовизначення свого юридичного статусу. Конституцію України визнаєте?
То, звичайно.
Дивіться.
Все, я знаходжуся в статусі живої людини. Я не особа. Якщо ви мене називаєте особою, я сприймаю ваші слова як за образу. Ви не можете оприділяти мій юридичний статус. Свій юридичний статус можу оприділяти лише я.
Ну, а це ви купили ж в особи, правильно.
Що-що?
Телефоном ви користуєтесь особи.
То, що я користуюся, це є мої особисті справи. Я це не вкрав, я це собі придбав, заробив, це є мої особисті.
Коротше, я поняв, то не буде добре, то ви з тих домашніх, я поняв.
Хлопці, ви мене затримуєте?
Ні, можете йти.
Все, дякую вам. Представтеся, що ви, будь ласка.
А на що? Я особа. Особа в статусі людини.
Ага, все, я зрозумів. Але ви ж в службовому автівці.
Ну, але все рівно, ви ж.
Я зрозумів, все, хлопці, будьте здорові.
Так, добре.
Маю право знімати, фіксувати.
Нас можете лиця не знімати, будь ласка.
Згідно 32 статті Закону України про національну поліцію можемо перевірити ваші документи.
Представтеся, будь ласка.
Пункт 2.
Ні, я знаходжуся в юридичному статусі живої людини. Івасюк Константин Сергійович.
Я не Івасюк.
Іванов.
Вакш Віталій Олександрович уповноважений.
Добре, а посвідчення, щоб писало посвідчення, покажіть, будь ласка.
Це не посвідчення, це додаток до жетону.
А посвідчення ваше?
Ну, немає посвідчення.
Це є посвідчення.
Це є посвідчення.
Тоді права і повноваження ваші. Хто ви такі?
Підкажіть, будь ласка, ви являєтесь громадянином України?
Ні.
Подивись, мене не приходить. Ну, ви не являєтесь громадянином України?
Я ще раз заявляю, я жива людина.
Так, чи є якийсь певний...
Вам щось про це говорить юридичний статус?
Почуйте мене, будь ласка, чи є у вас якийсь документ певний, який це підтверджує?
Документи фізичних осіб. Я ще раз заявляю, я жива людина.
Ви не фізична особа?
Ні, я не фізична особа, я жива людина.
Ви отримували паспорт України?
Що це за запитання? Ви щойно не почули, що я вам сказав?
І, ну, я почув, його запитую, ви отримували паспорт громадянина України?
Не відповідаю на запитання.
Чому?
Тому що рахую некомпетентні, я не акцептую ваші дії. У вас немає посвідчень, хто ви такі?
Некомпетентне це питання? Ні, я вам тільки що показав посвідчення. Я ж вам показував на камеру.
Де? Покажи, щоб на посвідченні писало посвідчення.
Ну що це за питання? Не я ж його друкую, це посвідчення. Що значить, щоб на посвідчення писалось посвідчення?
Дивись, коли до тебе приходить газовик, в нього є посвідчення газовика, згідний?
Так. Воно є посвідчення працівника поліції, яке мене видало мені.
Коли ти приходиш до лікаря, то в нього є посвідчення лікаря.
Так.
Завжди має писатися посвідчення. Посвідчення має бути державного зразка. На ньому має писати буквами посвідчення.
Так, це посвідчення державного зразка. Іншого не існує.
Ви теж разом з ними?
Розумієте? Ну як разом з ними?
Ні, я запитуюся.
Перевіряємо документи.
Я чисто запитуюся.
Ну, перевіряємо документи також людини.
Перевіряєте документи.
Так.
Ага. Так документи є фізичних осіб. Я заявив про свій юридичний статус живої людини. Вам щось про це говорить?
Як це ви заявили?
У вас як у живої людини є документ будь-який, який засвідчує ваші анкетні дані?
Які анкетні дані? Я є жива людина, які мені можуть бути документи?
Ну, у вас немає
Про що ви говорите? Ні, я не
Ну, у вас є ім'я?
ім'я.
користуюся документами.
Ім'я, певне.
Можете звертатися до мене живий мужчина Іван.
Це ваше ім'я.
До мене можна звертатися живий мужчина Іван.
Ну, я зрозумів, що я не запитую, як до вас звертатися.
Зрозуміло?
Чуєте мене? Я не запитую, як до вас можна звертатися.
Як це ви не запитуєте? А що ви запитуєте?
Я запитую ваше ім'я.
Яке ім'я? Вам для чого моє ім'я?
Ну, що?
Для чого вам моє ім'я?
Ні, ну я запитую, чи є у вас певне ім'я? Не дається при народженні.
Ви хочете оприділити мою фізичну особу, дату народження, вага моє тіло. Немає у мене цього.
Ні, вагу вашу тіло.
Ні, в мене того немає. Я є жива людина, я прекрасно шарю, я знаю, про що я говорю.
Немає чого.
І ти прекрасно теж шариш.
Ми на те не переходили.
Прекрасно знаю, що.
Ви ж вимагаєте, щоб ми до вас ставилися як до живої людини.
Що я від вас можу вимагати? Ви хто?
Ні, ми від вас вимагаємо.
Ви хто?
Згідно закону України про національну поліцію.
Як ти можеш вимагати від мене щось, якщо ти хто?
Що значить я хто?
Ну от, ти хто?
Ну що значить я хто? Я громадянин України.
Ну, хто ти?
Ви, мабуть, я.
А, громадянин України, то ти до мене підійшов як просто людина до людини?
І це по-перше. Це по-перше.
Вам показали ж посвідчення.
Ви не дочули.
Яке посвідчення? Ні, не показали посвідчення.
Посвідчення працівника поліції.
Ні. Там не пише нічого посвідчення. Попросив показати, щоб писало посвідчення, посвідчення не пише.
Так, 2 минути.
А ну, давайте Конституцію України відкриємо, підійдемо сюди на лавку.
Ну ви бачили взагалі?
Звичайно.
Є з собою? Це дуже добре, що.
Зараз ми будемо відкривати, будемо встановлювати правосуб'єктність. Опс, ні. Не в цьому портфелі. Ні, не в цьому портфелі у мене Конституція. Я свої права знаю.
Це добре.
Фізичний.
Ми їх не порушуємо, ваші права.
Та ти не можеш порушити, бо якщо ти порушиш, я тебе буду рахувати за пірата, який засягає на моє життя.
А я і не збираюся порушити. Куди ви будете? Куди ви будете збирались Конституцію?
Немає при собі Конституції України. Маєш при собі Конституцію України?
За кого мене будете враховувати? За кого мене будете рахувати?
За пірата, якщо ти будеш зараз мені обмежувати мої права свободи.
А я не збираюся обмежувати ваші права.
Ну, третя Конституція України на пам'ять.
Що?
Третя стаття Конституції України на пам'ять.
Будь ласка, розповідайте. Оцінимо ваші знання.
Ні, я тебе запитуюся.
А я не повинен знати.
А ти не повинен знати Конституцію? То все, хлопці, давайте, до побачення.
На пам'ять.
Зачекайте. Пред'явите документи і підете.
Так, мене щойно якась особа, да, зупиняє і Перше, ми встановлюємо ваші права і повноваження, ваше посвідчення.
Доторкнувся працівник поліції, так. Так, працівник поліції до вас доторкнувся.
А їх же встановила держава.
Покажіть, щоб написало.
Їх же встановила держава.
Ми вам показали посвідчення
Я не акцептую дії
Ми нічого.
на камеру.
держави, я не довіряю, я вам не вірю.
Ви не довіряєте державі?
Звичайно, що ні. Звичайно, що я не довіряю. Ти довіряєш державі?
Ну, а вже ж. Як же можна довіряти?
Ну, довіряєш, значить ти ходиш і виконуєш їхні накази, а я вільна людина.
Ну, будь ласка.
Ну все, я вільна людина,
Як вільна людина, як
Ви зрозумієте, ви повинні
пересуваюся. А дивись,
ви пред'явите документи.
показати, я вам зрозумію.
що ти мене зупиняєш? Що ти руки завжди?
Тому що ви не пред'являєте мені свої документи.
Що ти до мене? Тобі, а ти хто?
Так, я працівник поліції.
Вибачте, як ви сказали, до вас можна звертатись?
Я не акцептую твої дії. Живий мужчина Іван.
Живий мужчина Іван.
Так.
Ну, бачите, будете доставлені до відділу поліції.
Зрозумієте, розумієте?
Хтось один говорить, хто з вас старший? Ви говорите двоє, я один.
Ну,
Хто з вас говорить один?
ми оба, ну, старші, ми з вами старші.
Ні, не можна говорити. Хтось один зі мною буде розмовляти.
Ну, зараз я з вами говорю.
Добре. Нагадай, як твоє ім'я?
Дивіться, ви розумієте, мене?
Ім'я.
Мене Віталій звуть. Ви розумієте так, чого ми взагалі вас зупинили?
Віталій, так? Віталій.
Розумієте?
Ні, не розумію.
На якої меті? Ми вам пояснюємо. Для того, щоб перевірити ваші документи, не знаходитесь чи ви в розшуку за кримінальним правопорушенням.
Чи я в розшуку кримінальні правопорушення?
Так, чи не знаходитесь ви в розшуку за якимось кримінальним правопорушенням? Ну, я вам просто пояснюю мету.
Я тобі заявив про свою юридичну. Це.
Так, я це зрозумів.
Все. Ти розумієш, хто така жива людина?
Ну, як це можна розуміти?
Третя стаття Конституції України.
Це ви жива людина, я зрозумів.
Напрямок держави, честь і гідність, життя і здоров'я визнається в нашій державі найвищою нормою.
Само собою, але зрозумійте, що в нас є адміністративний.
Згідний з цим? Ні, я задаю питання, згідний з цим?
Ну, як я можу бути з цим не згідний?
Перед собою кого ти бачиш?
Я поки що не можу сказати, кого я бачу. Я не бачу вас, я не бачу ваші документи.
Ти визнаєш, що я людина? Ти визнаєш, що я людина?
Ну а вже ж, а як я можу не визнати, що ви людина? Я не можу давати таку оцінку, розумієте?
Ну, ти визнаєш, що я людина, згідний, так?
Я можу, ну а як я можу сказати, ви людина там чи не людина?
Як ти не можеш давати?
Я такі оцінки не даю. Але я можу перевірити.
А хто? А якщо ти не визнаєш, що я людина, то як ми з тобою можемо далі спілкуватися? Ти обмежуєш мої права і свободи зараз.
Я вас не обмежую, я з вами розмовляю.
Ви мене затримуєте?
Та ні, я вас не затримую.
Тоді я свій.
Ми з вами, ну, ми з вами розмовляємо.
Ти ж сказав щойно, ти мене не затримуєш. Все, щасливо.
Ну, а навіщо ви так себе? Стой.
Чого ти мене лапаєш за руку?
Тому що нам треба перевірити ваші документи.
Слухай, не рука, не трогай мене.
Нам треба перевірити ваші документи. Ви чуєте мене?
Я не користуюсь документом, я жива людина. Ще раз тобі об'ясню.
Взагалі, ви їх отримували? Якісь певні документи, правильно?
Ти чуєш, що я тобі сказав?
Ви чуєте, що я вас запитую? Ви є громадянином України?
Ні, я не являюся громадянином України.
Ви громадянин іноземної держави?
Я є жива людина.
Ви громадянин?
Молодой человек, я извиняюсь. Я просто стою и ребятам дал свои данные. Вот мне интересно. Вот вы живой человек, вы
Ви хто? Представтеся.
Та зачем ви так, навіщо представляєте?
русский и вы наводчик. И вот вас просят, покажите, пожалуйста, что вы в Украине. А вы говорите ребятам, да идите нахуй. Я жива людина, никакой я вам ничего показывать не буду.
Перше, в нас в державі є презумпція невинності. Це раз.
Не, мне интересно, нет, если вы...
Згідні, в нас Конституція працює, ви визнаєте Конституцію?
Я очень много с чем не согласен с происходящего сейчас.
Ну, це ваша думка, я вашої думки не запитувався.
Очень. Нет, мне интересно, а почему вы ко мне обращаетесь на вы,
Я розмовляю зараз з людиною, яка себе називає поліцейський, в якої навіть немає посвідчення. Я з тобою не розмовляю.
У мене є, в мене є.
а с молодым человеком на ты?
Я не розмовляю.
Ну, чем я заслужил, можете объяснить? Не, вот интересно просто. Меня остановили так же.
Я не відповідаю на запитання.
Откуда вы, если не секрет?
Це яка різниця?
Мне просто интересно. Я как одессит спрашиваю.
Я не розумію просто ваших мотивів так себе поводити.
Як одесит?
Ми ж, ну, підійшли до вас, нормально з вами розмовляємо, дуже етикетно.
Ну, що ви хочете встановити мою якусь фізичну особу, чи я не стою в розшуку, ще десь.
Так. Щоб перевірити, чи знаходиться у розшуку.
Я жива людина. Я є жива вільна людина, знаходжуся в статусі живого мужчини.
Так, ну я це зрозумів, ви всі живі люди тут.
Зрозуміло?
Так, але ви фізична особа.
Все, з власним іменем, Іван, я не являюся фізичною особою. Ти не можеш оприділяти мій юридичний статус. В тебе навіть посвідчення немає, в тебе пише англійською поліс.
Ні, я не определяю.
А якщо ти одесит і ти проживаєш на території України, молодий мужчина, якщо цікаво, то ти мав би теж задатися питанням права і компетенції їхні.
Вы еще раз меня назовете на ты, и живой мужчина Иван получит поебалу.
Мужчина. Поїбало? Що це за розмова така?
Все, добре, не треба тоді конфліктувати. Живий мужчина Іван, вам на все добре.
Просто как, почему вы ко мне на ты перешли, я не совсем понимаю.
Що ти мені погрожуєш, да? Чому ти до мене взагалі звертаєшся?
А я что, немного разговариваю?
Все, на все вам добре, щоб ви не продовжували конфлікт. Бажаю вам на все добре.
Все добре?
Так. Живий мужчина Іван.
Юридичний статус живого мужчини знаєте, так? Все.
Ну, ви ж мені тільки що розказали.
Все, я рахую вам задати вашому керівництву питання, чому у вас не посвідчення зразка державного формату.
Ну, задайте це питання. Якщо у вас
Так ви ж в цій структурі працюєте. А я буду там далі на пляжі. Така ось розмова.